Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ось така орхідея. Вирішила зняти, як я буду зараз її крамсати. Це діточка на пеньку. Е, якось було діло, я омолодила орхідею, залишився пеньок, і на пеньку виросла така дітка. Вона зараз квітне. Ось. Але я хочу її відділити під час цвітіння, тому що в неї, бачите, в активному рості корішки. І вони вже такі довгі, і вони ще ще підростуть. А, і що я її потім посажу? Я знайшла отаку е, вазу. І, по ідеї, воно отако сюди влізе. То що я ж їх не скручу. Е, ну, так трошечки зігну, навіть якщо їх зволожу, потихеньку буду їх е, скручувати. А так я ось таке посажу, я думаю, буде нормально, да? Ладно, приступимо. Е, Зараз буду пробувати так знімати, щоб вам було видно, де я хочу її відділити. Я тут подивилася, що вроді би як отут можна. Но тут зверху, опа, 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 все в корнях. І я думаю, що я цим листочком пожертвую, підлізу зараз секатором. Секатором, ось о. Сюди, а, а, бачите? Чмихну її отут. І, і все. Дуже невдобно знімати самі, понімаєте, я не бачу. Ось у мене є такий секатор. Я його горілочкою протерла, знезаразила. О, дивіться, воно так сюди хорошо заходить. Бачите? Видно? Ось отак, ось сюди. Заходжу і зараз так чик. Зараз подивлюся, щоб я тут нічого лишнього не пошкодила. Тримаю. Бац! Єсть. Єсть. Отак зрізала її. А ну-ка, о, зрізала. Тепер хочу, щоб не достаючи її з горшка, попробувати достати ці корінці. Наскільки це можливо. Щоб не поламати. Страшно, не, щоб не поламати. Ага. Ну, пожалуйста.
Отклейся. Так, тут, наверное, буде ускорение, да? Там видно, що я тяну, чи не видно? Оце основний корішок ось цей. Ай, тріснув. Тріснув. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ну, пожалуйста. О, це цей листочок, яким я пожертвувала. Пожалуйста, вилазь. Так, подождіть. Надо палочку якусь взять. Так, нашла таку. А. А. Так, це лізе, тут ще що-то не лізе. Видно? Да, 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 да. Есть. Есть, есть, есть. Це так назад. Це ось так назад. Цей пеньочок я залишаю. І я думаю, що він мені дасть іще дасть е, діточок. Коріння там есть, пенек какой-то есть, в общем, оставляем. А це ось у нас такі корішулечки у діточки. Зараз трошечки ми дубку тут підчистимо. Ось. Я її піду сполосну, намочу гарненько корінці, щоб вони у нас трошечки еластичніші були. Ну, так я думаю, що... А ну, видно там чи не видно? Отак. Я думаю, це, це нормально буде, да? Так, красопета покупалась. Сейчас попробую її установити. Цей листочок може прибрати. Чи ні? Цей листочок. Ні, не буду. Попробую, попробувати її сюди е, втурпелить. Так, і ще знаєте, що я забула сказати? Є там у мене інколи трапляються коментарі.
Що яка жахлива у мене мова. Купа слів паразитів. Ну, от. Так от, я не прекратю разговаривать на суржике. Якщо що, не тратьте своє время на ці коментарі. Дивіться. А ну-ка. Красиво. Мені нравится. Так, я пішла тоді. Возьму этого самого керамзита. Одно керамзит, кора мох, тунь-тунь-тунь і лепота. І буде десь так поставлю, буде вона так висіти. Може бути, стресане, переквітне, ну нічого. Ну нічого. Так, я пішла. Так, хорошо, поехали. Видно. Боже, надо якогось журавля купити, як воно називається, щоб... Ой, щоб видно було. Це я в такий, в такий кашпо керамзит насипала, там, де великі дирки. Ну, це в мене, звісно, голова. Насипаю на дно керамзит. Оце закрита система. Я буду підливати е, на дно воду, полив. І це, це у нас керамзит у нас не органіка. Тобто подовше, щоб не, роз, не, роз, не розлагалося. Так. Керамзит есть. Опять ставлю. Аккуратненько. Корішки, кстати, всі ціленькі, такі еластичні, такі послушні. Прям молодець, мені нравится. О. Так. Так, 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 так. Є. Мені, мені подобається, як воно виглядає. Орхідея, звісно, не дуже рівно стоїть. Ну нічого. Хай стоїть вже як, як стоїть. Значить, що я ще зроблю? Я буду е, слой за слоєм, шар за шаром. Зараз трошечки моху добавлю. Тут що я буду використовувати, я вам не показала. Чим ось у мене такий мох. Е, у мене є така кора. І у мене є е, орхіата. Орхіата. О-о-о-о, бачите. Буду, буду ці, ці компоненти використовувати в посадки. В посадку. Подивимося, як воно, як воно тут буде виглядати і як воно буде працювати в поливі. Мох якийсь такий пакет мені попався. Він, правда, лежить уже давно. Якийсь грязнуватий чуть-чуть.
Так. Відео буде без монтажа, без обрізок. Оце як воно вийшло, так і буде. Попробуємо пропхати. Такий як, о, раз, фітільочок. Хоп. Єсть. Ще з другої сторони так трошки добавлю. Воно мох і орхіата класно так в посадки воду піднімають до гори. А оцю крупненьку кору додаю для більшої, ну, щоб там, і якщо що, жаби не квакали, поняли? Щоб там була більша аерація в горщику, бо орхіата в мене дванадцять вісімнадцять, а ця звичайна кора, вона крупніша. Так і рукою там затулила, наверное, да? Вот так. Так, прям туди до дренажу, щоб торкалось, бо я так буду по дренаж наливати водичку і мох, щоб сразу піднімав її. Так. І тепер отако тетріс. Тетріс, тетріс на дно кидаю крупну, більш крупну кору, щоб там у нас, щоб там у нас, е, ну, не сильно жаби квакали, я вже казала, щоб не застоювалась волога чи як, ну, крупніші куски, щоб там більше таке, більше, короче, воздух гуляв, я не знаю, як це так об'яснити. Так, так, так. Там видно, хоч що я знімаю, чи не видно. Я сильно, е, сильно не буду пресувати, е, бо цей, бо ця, ця ваза, вона така е, довга, худа й довга. І от, щоб отут не дуже довго просихало, бо тут буде, тут може треба буде при поливі якось там пшикати, щоб зверху корінці, ой, корінці зволожувалися. Ну, в общем, буде видно, може я моху добавлю. Короче, будемо наблюдати. Будемо наблюдати, як воно буде. Як воно буде. О. Це сюди ще добавлю мох. У нас дощ. Коли дощ, на вулиці не попрацюєш.
Тому, тому взяла орхідею, вирішила її відділити. Ой, від пеньку. Так, тут у нас що? Ось так. Він так тельомпається. Тепер додам трошки орхіати. Орхіату я е, тут, коротше, було діло, психанула і купила мішок. Мішок орхіати, і вона мені так нравиться. Тільки не нравиться, що коли оце попадається така щепа. Ну, куди ти? Поняли, щепа. Отака. Така. Вона в посадці любить пліснявіть. Сміття те. Так, я таким чином розподіляю потихенечку. От, ще яке сміття. Потихенечку розподіляю. Сюди ще б чуть-чуть. Чи ні? Ні, не буду. Не буду. В общем, люблю закриту систему за її простоту, за те, що я просто <laughs> на дно підлила водички і все, і воно там само собі піднімає, не треба це замочувати, додавати, зливати, цим, цим займатися. От. Кожного, кожного свій метод вирощування. Хтось любить відкриту систему, хтось класичну, хтось тільки в кору садить, хтось тільки в мох, хтось в чистий керамзит. Тобто, ой. О, це як на кухні. Кожен борщ варить по-своєму. От. Я просто хочу вам показати, як я саджаю. Так. Не бачить баба. Так, зараз чуть-чуть моху тепер.
Так, ці корінці сюди. Ще я бачила, галтована кора дуже е, крупна. І ставлять ту галтовану кору більше, знаєте, для того, як, щоб для красоти чи що, чи як. Ну, в общем, воно так прикольно виглядає, що так великі куски кори, там мох між цими великими кусками кори. В скляних вазах. В Аврорі такі класні продають скляні вази. Ну, я поки не готова до них. І теж хочу, може, якось попробувати такий метод, бачила у дівчинки. Посадки на оці, оцю крупну кору і, ну, і мох. Як воно буде в закритій системі. Ну, виглядає це гарно. Мені подобається, як воно виглядає. Я хочу спробувати. Так, під жопку крупненької кори. Ще насправді орхідею можна садити в що хочеш. Хочеш е, у вугілля і, і чистий, і просто кора, і кокосове волокно. В общем, купа-купа всього. Кожен обирає, що йому до смаку, що, що подобається. Ось так. Так, трошечки щось в мене з'їхала вона. Ну, вже буде так. Тож, це, це стоїло очікувати, то що невдобно тут попробувати заглядати, щоб я руками нічого не закрила, щоб вам видно було. Стоять. Я люблю на полу сісти і колупатися з ними. Буквою зю зігнуться. Так, ну вже як єсть. Вже як єсть. Мох стараюся так, щоб він, ну, не, не спресований був, а от він такий свободненький. Свободненький. Так. Гарно, мені нравиться. А вам нравиться? Напишіть в коментарях. Оп! Чи ще цю досипать? Крупної кори ще досипать. Ой.
Та все. Хорошо. Готово. Через скільки я пожалкую, що її так посадила, напишіть мені в коментарях. Поки що мені подобається, але так зараз сіла і дивлюсь, то думаю, боже, а що так високо? <laughs> Ну нічого. За світло. Ну, ось так. Я вам дякую за перегляд. Буду вдячна за вподобайки і за коментарі. Всім пока-пока.